Ти вибрала шлях той сама, бо віра тебе там вела, що раю земного нема, життям ти своїм довела. Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми вірим, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, Свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна, Свята Маріє, Свята Маріє, для нас ти Божа, в душі весна, ти сина зродила в той час, а син Бог Спаситель для нас, любитися нам заповів, казав, щоб позбутись гріхів. Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми вірим, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, Свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна, Свята Маріє, Свята Маріє, для нас ти Божа, в душі весна, благ просити не смію я, але мрійно завжди мені, коли грішна душа моя поклонитися хоче тобі. Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми вірим, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, Свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна, Свята Маріє, Свята Маріє, для нас ти Божа, в душі весна.